Найдобрішого всім дня! Я запрошую вас на маленьку прогулянку маленьким садочком. тридцять шість квадратів всього з невеличким хвостиком мого саду. Це на дачі, мій квітковий садок. Дача на Прикарпатті, Івано-Франківська область. Вже можна підсумовувати, яке було літо. Початок літа задався дощовим, багато вологості було, мокра земля постійно. А потім серпень нас догнав своєю спекою, і весь серпень у нас смалило сонце. Було і тридцять, і тридцять чотири, тридцять п'ять градусів жари. По синоптику на сьогодні мала бути би гроза, але гроза пройшла й вчора вечором. Вчора вечором ще зійшов місяць такий великий, круглий, помаранчевий. Світили зорі, а потім набігли хмари, почало гриміти, блискати і почалась гроза. І сьогодні на рано ось так все вмито дощем. Давайте прогуляємось садочком і подивимось, що ж тут квітне. Відразу на першому плані у мене квітка кореопсис. Дуже вигідна квітка для цілого літа, якщо вам потрібна ось така жовта хмаринка. Вона росте і квітне, і знову виростають пасинки з пазух, і знову квітне, і нічого їй не страшно. Це кореопсис. Знаю, він буває ще інших кольорів. У мене такий жовтий, вже так розвалився, але він накриває собою трошки землю. І коли була спека, то було навіть добре, що він так робить якусь тінь. На передньому плані ще у мене тут дві троянди. Троянда пересорт. Я не знаю, як вона називається. Посадила її в цьому році, і вона мала бути чайна гібридна, але я бачу, що вона буде, мабуть, плетиста. Має легкий такий аромат і ось таку красиву квітку. Так гарно зложені в неї пелюстки. А тут троянда другий рік, але Квітне ще так неактивно. Квітнула вона і на початку літа, квітне і зараз. Але на початку літа я добре і не побачила її квіти, бо вони просто з дощем пропали. А зараз вона також має такий гарний, бачите, склад пелюсток, така як півонія і червона-червона. Називається піано троянда. Піано троянда чайно-гібридна, і я до неї підсадила, бо думала, що ця буде чайно-гібридна, а вона виявилась плетистою, тому щось буду думати, як вони в мене мають бути, тому що е, місця мало, а троянд хочеться багато. Отже, я вирішила висаджувати по дві троянди різних кольорів разом. Ось, наприклад, так як тут. Оця бордова чайно-гібридна троянда, я не знаю, як вона називається, бо тому що вона у мене дуже-дуже давно. І біля неї я посадила троянду жовту, чайно-гібридну троянду жовту, яка називається Папілон. Ось так вони разом квітнуть у букеті. Я підпишу, як називаються троянди в оригіналі, котрі я знаю, але в перекладі ось ця троянда називається Золотий душ. Це плетиста жовта троянда. Повторне квітування. Дуже гарно квітнула і перший раз. Їй все у мене сподобалось. Вона квітнула, і квіти були дуже-дуже великі. Можна сказати, що це середня квітка. Квітка, перші квіти досягали десь сантиметрів одинадцять-дванадцять в діаметрі. Ну, ця квітка, напевне, має сантиметрів сім. І знову набирають бутони. І сподіваюсь, вона ще мені проквітне. Вже квітне місяць, а то й більше ось така трояндочка. Бачите, вже багато відквітнулих. Там лізе равлик молодий. І ця троянда називається For Your Eyes Only, тільки для твоїх очей.
Ось така квітка, коли розквітає ця троянда. І наступного дня, ось я на цій покажу, така насичена квітка перший день, потім наступного дня вони стають такого кольору, а потім третього дня, четвертого дня, то вони і навіть е, світлішають, до білого доходить. І тому, коли квітне весь кущик, а він так і квітнув, то він просто в різних кольорових гамах. І зараз залишається небагато в кістях квітів. І всі вони повернуті до сонця, направляються і шукають світла. І коли я заходжу в сад, вони якраз і дивляться на мене. Троянда метелик. Перше цвітіння в неї було не таке насичене. Я навіть думала її прибрати звідси. А вже у другому, у другій хвилі цвітіння вона себе показала трошки краще, і тепер я подумаю. Ось такими кистями вона квітнула вся. For your eyes only. Я придумала таку втоплену стежку, щоб ходити між рослинами нижче, а вони щоб були вище. І ось тут в мене ось тут троянда, що я щойно показувала. А тут ось цей бік нахилилась троянда Pink Avenue. Рожеве Авеню. У неї і перша хвиля цвітіння була дуже, дуже насичена. Багато було квітів. Квіти невеличкі, але їх багато, вони також квітнуть в кистях. Такий гарний, приємний рожевий колір, так гарно складена квітка і дуже багато пуп'янок. Планує квітнути і квітнути і квітнути. Pink Avenue. Вона схилилась на мою стежку, і звідси якраз добре її подивитись. Вона буде квітнути, коли вже й буде холодно, тоді вона буде мати ще третій відтінок свого рожевого кольору. І він буде ще більш такий насичений і більш такий суровіший колір рожевий. Це флорибунда, як і ця флорибунда.
Білою хмаринкою тут квітнув флокс білий. І він продовжує рости, він мені подобається навіть ось в такому вигляді. Я його не зрізаю, нехай собі ще квітне скільки може. І е, шалений аромат від нього йде. Коли вітром подує, отак сидиш собі збоку десь на, на лавочці, і звідти приходить, туди приходить аромат звідси флокса. Квітнув цей флокс весь серпень і ще липень. Просто білий флокс, без сорту, без назви. Ось така квітка. Знову компанія з двох чайно-гібридних троянд, на які я сподіваюся, що вони в мене будуть по сорту. Тут має бути Crazy і Red Intuition, але я не знаю, вже сумніваюся, бо чомусь в мене цього року багато пересорту. Ну, заквітне, я побачу, що, що це за квітка, будемо виясняти. А так гарно підростає, гарно чайно-гібридні троянди садити в букеті. І біля них гладіолус, який вже відквітнув, і я його обрізала, і собі наростає там цибулинка. А ми йдемо до троянди, яку я не знаю, як називається. Мені подобається її колір, ось такий рожевий. Подобається її листя здорове. Вона тут на дачах у нас дуже популярна, її росте багато. І я ще навіть не зрозуміла, якої форми має бути кущ, але вона в мене росте тут біля арки, тримається на арці. І побачимо. Друга хвиля цвітіння себе показує більше, ніж перша хвиля. Тут у мене біля неї ще ріс ось такий самий рожевий флокс, точно по кольору, як ця троянда, але я його забрала, бо мені треба було його, ту рожеву хмаринку підсадити в інше місце, і щоб вона не зливалась з рожевою трояндою. Ця троянда тут красується сама своїми рожевими голівками. Троянда, яку не знаю, як називати. Дуже гарна. І також направляє свої квіти до сонця.
В кадрі вінички міскантусу. Виріс він десь, напевне, на метр двадцять доверху. І кущ розрісся вже добряче, йому два роки. Ці вінички я залишу на зиму, підв'яжу, щоб не розвалив їх сніг. І так вони будуть широдіти на вітрі цілу зиму. А весною обріжу, і з весни знову з землі піде рости міскантус. І знову буде новий злак. Це міскантус, який я не знаю, як називається по сорту. А ще в мене є міскантус Зебрина, і давайте я вже відразу вам його і покажу. Ось таку вертикаль тримає у мене міскантус Зебрина. У нього такі красиві смуги по листю. Він ще не випустив свої вінички. Він зараз десь має метр сімдесят. А коли випустить вінички, він ще буде вищий. Цей міскантус також з травня починає відростати з землі. Обрізаю я його десь перед тим, десь у квітні. Всю зиму він буде стояти ось таким снопом, як кукурудза. І кожного року відновлюється і зафарбовуються ось такі смужки, він трошки пізніше, а росте зразу, ніби звичайний міскантус, ось такими листочками зі смужкою білою посередині. А потім він вже отримує такі поперечні смуги, як у зебри. Це не останні злаки, які у мене є. У мене ще є вівсяниця сиза. Ось тут вона росте, вона також квітнула, але я обрізала квіти, бо вони, ось ці вінички, вони поламалися були, і я їх обстригла. Вівсяниць буває дуже багато сортів і відтінків. Ось тут вівсяниця зеленіша трошки, а ось тут сиза. А квіт у неї отакий.
Оце і не було. Ця ще молода зовсім, а ця вже квітнула. Тут я залишила, тут вінички не поламались. Ну і настурція самосівом. Настурція дуже добре тримає вологу під собою, тому в зв'язку з спекою нехай собі росте і тримає вологу для себе і для інших рослин. Шавлія однорічна, фіолетового кольору, вона розсіється потім сама і де захоче, там і виросте наступного року. А це вже так виглядає кобея у мене. Кобея кафедральні дзвони. Зараз я покажу її краще. Ці фіолетові квіточки квітнуть тільки один день. І ось такими здоровими, твердими, тугими капелюшками вони відвалюються і падають. І залишається після них ось такий чашолистик. А починає квітнути ось з таких передквіткових чашолистиків. Шкода, що тільки квітне один день. Для мене це нова рослина. Я вперше спостерігаю за нею. І знаю, що треба її зберегти корневище до наступного року або сіяти її з насіння. Чи сіється вона, я не знаю. Я щось не спостерігаю насіння, щоб зав'язувалось. Хоча бджілки літали, літають. Але чи буде так насіння в коробочці, я ще не зрозуміла цього. Наступний злак – це фалярис, дуже популярний, такий смугастий очеретяник. Росте у мене у відрі. Він би вже розрісся <laughs> мало не на кілометри, якщо б він мав куди розростати свої корені. А так, його треба тепер трошки прорідити. І також залишаю його на зиму в цьому відрі. І він так засихає. Всю зиму бринить на вітрі, а весною обрізаю, і він починає рости знову. Відквітнув уже білий ліатріс колосковий. І тому що ось так тримає форму і стоїть, я його не обрізала. Я навіть не знаю, чи там є насіннячко, чи ось так він просто стоїть вертикаллю свічечками. Нехай буде.
А це гортензія. Гортензія квітне у мене і росте тут перший рік. Посадила я її минулого листопада, минулого року. І це гортензія волотиста. Квітне вона у мене дуже пізно. Вже зараз кінець літа, а вона набирає і набирає свої суцвіття. Це перша була квітка, і я думала, що це буде єдина квітка. А потім практично на кожному стеблі зав'язалася нова квітка. І зараз вона квітне такими салатовими квітами, які переходять у приємно білий колір. А ця рослина, яка росте таким чубчиком, називається асфоделіна. Квітне жовтою свічкою. У мене ще не квітнула, бо вона молода зовсім. І колись вона привезена з Криму. Кримська рослина, яка, напевно, й добре тому витримує спеку. Асфоделіна. Медоносна рослина, росте в природі у Криму. Дуже мені подобається ця квітка, щось забула, як вона називається. Знайду, підпишу. Гарний рожевий колір. Сіється сама, виростає, ось в неї, напевне, десь метр висоти. І непогано витримує спеку. Ось такі кукурудзки у неї. Щось я не бачу, щоб добре камера сфокусувала саму квітку, ті пелюстки і тичинки. Напевно, тому що вітер колише. Така висока. Фуксія висаджена в ґрунт. Це просто страшенно величезна вона стала. Я її садила без листочків, просто перезимували прутики. Я бачила, що вони живі, здорові, корень здоровий. І я його, я її посадила в землю. Пішли листочки, пішли нові стебла, пагони і заквітнула, просто квітне все літо. Причому не перестає ось набирати бутони і силу свою. І, напевне, швидше прийде холод, ніж вона перестане квітнути. Сама проста, сама звичайна фуксія, без назви.
Та, що завжди колись росла на підвіконниках. Дуже мені подобається, дуже рясне цвітіння. І, як бачите, її люблять комашки. Дуже люблю цей відтінок жовтого, бо він на таких коричневих стеблах і сильно насичений колір віддає. Це бузульник. Шкода тільки, що до листочків чіпаються різні равлики-павлики, гусениці їдять, і він багато хоче поливу. Але коли заквітне, це просто велика шапка квітів, яка видніється здалеку. І не така приторна, приторний колір, але приємний колір, бо їх, цей жовтий колір відтіняє коричнева ножка квітки. Ось він такий бузульник. Квітне вже давно, тому можна побачити, що вже відцвітає багато квітів. І тут, як тут, сидить собі равлик там, під'їдає. Набирає кольору вже очиток, настає його час. Осінні квіти вже дають про себе знати. Все літо квітнула традесканція садова. Вона в обмежувачі, в коробі такому, але все рівно розвалилась, і якщо би не було цього короба, то вона, напевно, би лежала вся просто на землі. Форму не тримає зовсім. І крихка, дуже крихка рослина. Але має гарні квіти. Хоч і постраждала, але квітне хоста, ароматна квітка в неї, пахне дуже сильно. Квітне такими приємними білими квітами з тичинками. Також її гризуть всі, кому не лінь, а ще сонце припікає. Хоста подорожникова. Дуже вигідно, хочу вам сказати, ось ці камені, що я розкладаю по всьому саду, ось ці всі фігурки, ось ці всі прибамбаси.
Дуже вигідно розкладати посаду в очікуванні жари і спеки. Там нема-нема, але трохи затримується вода. Коли поливаю, вода затікає під камені, і рослини собі потроху її звідти добирають. Тому садочок з такими прикрасами кам'яними, розкладеними фігурками. Це не просто тільки для декорації, але і для того, щоб корисно збиралась там волога. І рослина ще й подякує за те, що додатково має звідки напитись води в спеку. Та, звичайно, там можуть сидіти і, і слимаки, і равлики. Але, ви знаєте, раз розбирала я одну кам'яну свою споруду, і там на мене око дивиться. А це сиділа жаба, земляна жаба, якраз та, що харчується цими слимаками. Я як розбирала, так і зразу заклала все назад. Думаю, сиди, раз це твій будиночок, ти мені допомагаєш все це контролювати, ось ці всі молюски. Ну і ще, крім того, тут у мене водяться їжаки, і я сподіваюся, що вони приходять сюди голодними, а звідси йдуть ситими. Ось моя стежка втоплена, керамзитом підсипала і каменем розклала. Вона десь має глибину тридцять-тридцять п'ять сантиметрів вниз. І люблю нею гуляти, хоч вона зовсім невеличка, недовга, коротенька, але відчуваєш себе меншою між квітами. Нічого не полола, травичка заростає трохи по стежках, але нехай заростає. Вже кінець літа, нехай буде так, як є. Любуюсь рослинками, знімаю для себе, для вас, для архіву, бо скоро півроку зими. І ще наскучаюсь за цією зеленню. Ну от моїх тридцять шість квадратів, обійти нескладно. Заходимо в осінь. Ось в такому стані. Дякую всім за спільну прогулянку, хто додивився відео до кінця. Дякую, що заходите, і побачимось. А закінчу я на цьому букеті.